Друзі, всім доброго дня! Вас вітає компанія AutoFocus. Маємо в надходженні ось такий Ford. Це Ford B-MAX 2015 року автомобіль, обладнаний двигуном 1,5 дизель та має механічну коробку перемикань. По лакофарбному покриттю автомобілю в відмінному стані, не фарбований. Салон у нас із тканини. Третій підголівник, все в чохлах. Тут у нас електросклопідіймачі, керування світлом, противотуманні фари, мультикермо, регулювання мультимедією, механіка. Тут у нас є кондиціонер, підігріви заднього скла, штатна мультимедіа, пробіг автівки 182 тисячі кілометрів. Все працює відмінно, нарікань по автомобілю немає. Автомобіль у нас із Європи, це європеєць. Придбати автівку ви можете по вулиці Оболонський проспект 21 навпроти Dream Berry. Придбати за готівку, а навіть у лізинг або кредит. Тож, друзі, чекаємо на вас. Всім гарного дня!